З роками стишую ходу, все більше хочеться мовчати. У тиші спокій віднайду, люблю з собою розмовляти, і неважлива думка тих, які мене не розуміють. Люблю я щирих і простих, ну і дітей, бо діти гріють. З роками змінюється смак, вже незручне не одягаю, і не хвилюю я аж ніяк, що в стару сукню не влізаю. Гучні розмови не люблю, де один одного не чують. Якщо не хочу, не зроблю, мене примушення дратують, комусь я стала незручна, можливо, декому й погана. Хіба є в тім моя вина? Комусь я добра, мила й гарна. В житті багато що було, як довго я жила для інших. То леденіло, то пекло, з роками я ставала інша. Все більше і більше я мовчу, хоча люблю поговорити. Життя сторінки нові учу і переосмислюю прожити.